Вітаємо вас на нашому каналі.
Уже чесно.
Сьогодні в нас буде дуже особливе відео. У нас з'явилась така ідея іноді робити такі, типа, міні-огляди, перші враження про якісь нові ігри, які нам дуже цікаві. І цього разу ми обрали The Plucky Squire.
Нам. А чому ми кажемо нам, якщо типу Саша каже, що ми будемо грати? Я не розумію, на що ви дурите людей.
Ну тобі ж теж було цікаво. Я ж тобі показав трейлер, ти сказала норм.
Мені було дуже круто. Да.
Ну от, бачиш.
Було, да.
От. І так, цього разу ми обрали The Plucky Squire.
Зазвичай Саша, коли мені радить пограти в якусь гру, а останні ігри, в які я грала, це всі ігри, в які грав Саша, тому що, власне, у Саші, мабуть, блін, <laughs> більше колекція, ніж в PlayStation цих всіх ігор.
<laughs>
Відповідно, я звикла, що я одразу ділюсь першими враженнями, типу, я починаю грати, і через 5 хвилин я вже йому пишу, типу, а ти бачив цього там героя, типу, а ти бачив там оцю штучку, а оцим я не задоволена. От, а тут мені довелося цілу добу, бо я вчора пограла в цю гру, цілу добу просто <laughs> триматись, хоча в мене був порив одразу там взяти, зробити відосик якогось там шпундіка і щось пожартувати. От, тому я стримувалась, тепер у мене просто накопичена енергія.
Зараз Еля нам розкаже, про що саме ця гра.
А що я? Ладно. Коротше, значить, нагадай назву.
<laughs> The Plucky Squire.
Да. Значить, наша цей Plucky Squire, щоб це не було.
Його звати Джот.
Джот. Коротше, є Джот, це головний персонаж цієї гри. І тут я вже могла почати варнякать, але ми залишимо частину варнякання на потім. Є головний герой Джо, Джоє, Джол.
Джот.
Нагадай, пожалуйста. Джот.
Джот.
Ідеальна пам'ять. Я знала це ім'я, запам'ятала з першого разу.
Вообще. <laughs>
Коротше, є Джот, і він персонаж книги. І взагалі вся гра побудована навколо цього, навколо цієї, власне, книги. І ви граєте в двох вимірах. Або в самій книжці як ілюстрація, грубо кажучи, або ви можете вистрибувати з книжки і грати на столі цього там дитини чи підлітка, який, власне, owner цієї книги. Є хлопчик, у якого є магічний діджей, дідусь. І от одного разу, блін, Саша такий, типу, Еля, ми в одну гру грали чи ні?
Ага. Так.
Ну, коротше, ну це його хто там, друг, наставник, просто дідусь топовий.
Це так.
Те, як вібрував цей джойстик під час оцих бітів, це просто там музика класна.
Блін, на початку так мені теж дуже сподобалось, коли ти не знаєш ще, що це, коротше, в тебе реально прям джойстик так вібрує, прикольно, прям клас.
Да. Да, ну там вайб супер класний. І, власне, є наш герой, Він такий класичний супергерой, можна сказати, в книжках, там всіх рятує, весь молодець. Все як завжди. І тут він пішов в якусь там чергову місію там, допомогти, не пам'ятаю кому. Ну, як завжди, я мало чи пам'ятаю. Але суть в тому, що з'явився якийсь там чаклун, поганий чаклун в плані, типу, наш ворог, грубо кажучи.
Так.
І от він захопив цю книжку, він зробив так, що є оцей портал між книжкою і реальністю, і нашого героя випихає з книжки в реальність, де живуть люди, <laughs> де живемо ми, власне.
Угу.
Але наш герой знаходить шлях, як йому потрапити назад завдяки отому черв'ячку. Блін, черв'ячиха топ.
Черв'ячиха то Пейдж, так, вона дуже крута.
Черв'ячиха прям молодець. Плюс до всього, взагалі герої гри, вони не знали, що вони просто персонажі в книзі, тому що вони ніби як живуть своє життя. І там є такий момент <laughs> легкого розочарування, особливо від його подружки. Він подорожує не сам, є він і є двоє його друзів, друзі дитинства, там все так дуже мило, і вони така вся компанія, які збираються і, значить, чимчикують, але насправді вони просто ходять за ним, тобто ви граєте одним персонажем, ви не можете обрати персонажа, вони просто ходять за ним слідом і кажуть йому: давай, <laughs> ти молодець, все вийде.
Угу. Так.
Отак.
До речі, от, ну, я тебе часто, типа, розпедалюю за те, що ти не пам'ятаєш імена персонажів. Ім'я отого тобто я пам'ятаю, що дівчинку звати.
Треш його звати.
О, бачиш, ми з тобою, коротше, типу, я пам'ятаю, як дівчинку звати, її звати Вайлет, коротше, а типу, ти пам'ятаєш, як того троля звати.
Так. Його якось... Я думала, що я запам'ятала більше імен, але, ну, виявилося, що ні.
Так.
Просто я ж кажу, ресет пам'яті відбувся зранку. Вибачте, тут у мене собачка.
Так, як завжди.
Пойти на підлогу.
<laughs>
Ну, вона просто не хоче бути на підлозі, вона хоче сидіти на ручках.
Угу.
От.
Да, мені сподобалось дуже, що.
І взагалі найкраща штука...
Ага.
Кажи, кажи, кажи.
Мені дуже сподобалось, що, типа, оцей, коротше, чаклун, добре, його звати Мунбірд, і в нього є оцей маленький міні-бірд, коротше.
Монбердінятко, це вообще топ!
Так. Прям прикол, прикол.
Монбердінятко це топ. От, і це насправді перша гра, в яку я граю. Тут, Саша, ти скажеш, наскільки це унікальна річ в цілому, яка виводить, типу, в різні простори тебе. Типу, ти або ти в 3D-просторі, ніби як серед людей, грубо кажучи, або ти як картинка.
Угу.
От.
Це насправді не те, щоб просто те, як вони це зробили, це дуже рідка штука, типу, що це прям, типа, реальне 2D.
Ну, я такого не бачила. Мене це прямо аж вау.
Тобто Є ігри, які часто, наприклад, і, ну, у тебе, наприклад, є 3D movement, так? Тобто ти, типа, бігаєш, і вони просто іноді змінюють ракурс. От, наприклад, моя найулюбленіша гра в моєму житті Nier Automata, коротше.
Я тепер дізналася, що за любима гра.
<laughs> В ній є.
Я думала, це Hollow Knight, а ти весь цей час намагаєшся це приховувати.
Ні, Еля, ні, <laughs> на жаль, ні. От, а в ній є секції, де ти, типа, бігаєш в цьому, типа, світі, де ти знаходишся, а іноді там, типа, під час деяких рівнів вона просто, типа, ставить камеру так, типа, збоку, і ти, типа, в 2D, але, ну, у тебе, типа, сама модель персонажа не міняється, тобто це ті самі 3D-модельки, коротше, а тут вони прям дуже прикольно зробили, що, типа, в тебе прям art style міняється, коли ти перестрибуєш з книги назовні і назад.
Так, так.
Це прям дуже круто вони зробили.
Але мені більше подобається грати в книжці в цілому.
От.
Просто якщо порівнювати, якщо треба було обрати щось одне. Але якраз вони дуже вдало роблять те, що оцей момент, не момент, а період між зміною, коли тобі треба все-таки вийти. Я маю на увазі вийти в довгу місію, не на чуть-чуть виповзти і там перейти, а вдовгу кудись там добиратися.
Мгм.
То мені якраз оцей час прям ідеальний був. Тобто це не дуже часто, воно якось, типу, динаміка, як мені здається, дуже вдала. Тобто воно мене затягувало, я пограла десь там 3 години, виходить, і воно не відчувалося. Тобто вони прям так дуже мило тебе проводять, там ще дуже милі ці персонажі, я не знаю. Ну, я прям була в захваті, я старалась триматись, щоб не написати тобі там через годину гри, що типу, бачиш, як це мило.
Мгм.
Ну, тому що взагалі персонажі дуже такі, вони як, ну, ілюстровані як мультяшні більш.
Так.
Але мені дуже подобається цей стиль. Він теж, як мені здається, не дуже часто в іграх, принаймні в ті, які я грала. Я не так багато грала, але мені дуже ця м'якість ліній, ці bright кольори.
Мгм.
Ну, вообще, коротше, пам'ятаєш, ми колись говорили, чи дала б я дитині грати там в певну гру. Ми про Краша, здається, говорили.
Так.
От в цю вообще да.
Так.
Але якщо це хлопчик, якщо це дівчинка, є вопроси к цій грі.
Ого, давайте. Ну, можемо так, трохи, типу, от ми поговорили про те. А, ну і так, маємо сказати, що ми пограли, ми не пройшли всю гру, це лише такі перші враження після десь 3 годин гри.
Так.
Ми обидва пройшли першого такого major боса, здається. Давай, знаєш, як зробимо? Давай, типа, будемо спочатку щось одне, що нам сподобалось, а потім щось одне, що нам не сподобалось.
Так.
Давай.
Давай, давай, можемо почати з того, що сподобалось. Можеш перша розказати, що тобі сподобалось.
Рейд такий. Да. Коротше, штука, від якої я просто була в максимальному захопленні, і я думаю, що ти не очікуєш, що мені це сподобалося, що вони зробили оці згортки з постерами, де давали нам подивитися на перші драфти гри, на персонажів, як вони там виглядали, коли вони їх задумували, на оці доріжки. Я прям купувала, ходила в цього продавця, я прям ходила, і якщо в мене, типу, грошей не було на якісь там штуки, які супер мені було потрібні, або навіть були, я там витрачала, але я лишала, щоб купити цей постер, тому що, по-перше, це дуже цікаво. Вони ніби трошечки пускають тебе подивитися за куліси. І це прям, не знаю, дуже додає грі якогось такого цінності, я б сказала.
Угу.
Тобто ти розумієш, що, типу, гра теж пройшла шлях, і що вони над нею там працювали і бачачи там цих монстриків, або бачачи там його, як він виглядав там в першому якомусь виконанні, коли це було там тільки ідеєю. От, мене це прям взагалі покорило. От, отак.
<laughs> Так, ну насправді мені це теж дуже сподобалось, і я тут, ну, коли буду монтувати, я додам, типа, секції з цим торговцем, бо теж я, типа, завжди перше, що я купляв, це був цей, типа, концепт-арт, а потім вже я дивився, на що в мене грошей вистачає, типа, і тоді якісь апгрейди брав.
Да. Так.
Дуже прикольно, особливо, ну, от круто, що це були такі якісь, типа, нотатки від, типа, розробника.
Так. Це топ.
Так, а давай про те, що мені сподобалось.
Я не знала, що
І, собственно, тут ми і поговоримо про те, що як вони дуже круто.
Так.
По суті, ця гра — це такий суп із різних старих ігор, які я дуже люблю, які всі дуже люблять, тому вони, типа, там вважаються якоюсь класикою ретро, коротше, ігор. А Еля у нас експерт з ретро-ігор тепер, тому.
А я в каком-то роде.
<laughs> От, наприклад, так, можемо зараз трохи перечислити і трохи поговорити про все.
Мгм.
Еля поки не знає, що це таке, але є така серія ігор, називається «Легенда про Зельду».
Я чула, може, від тебе.
Це, типа. Так, ну я, може, казав, так, це, типа, з 86-го року, типа, ця франшиза існує, і, ну, багато-багато людей виросли на цих іграх, і, ну, якось. Бо в нас в Україні особливо не було ніколи Nintendo, то ми якось більш пізніше про це все дізнались і пограли в це. От. І, ну, і в принципі, от усі ці секції, в принципі, геймплей, коли ти ходиш по цих сторінках, типу, де у тебе така камера згори, типу, і ти там ходиш, це, ну, це в принципі, Зельда.
Мгм.
Зельда, коротше. Тобто, ну, Зельда, це.
Прикольно. А ми в неї пограємо?
Якщо хочеш, можемо пограти.
Чи в неї не можна пограти?
Ні-ні, пограємо без проблем. Прикольний оцей був, типа, бокс, який ми вже згадували. Є така серія ігор, називається Punch-Out.
Так.
Вона на початку називалась Mike Tyson's Punch-Out, бо Майк Тайсон був, типа, останнім босом в тій грі, коротше.
Мгм.
<laughs> От, але потім вони його прибрали. Вот. Ну і це прям, типа, один в один вони перебрали, типа, ці механіки. Я насправді навіть не знаю, як там Nintendo себе чухає, коротше, <laughs> по поводу.
Так.
Nintendo просто дуже не любить, коли хтось щось від них бере, але, мабуть, типа, цим.
Блін, чому? Ну, типу, якщо люди надихалися, може, вони навіть у відкрито домовлялися про це, тому що насправді там же багато образів, наприклад, взято.
Та, ну, я думаю, що ні.
Я думаю, що їм якось.
От, прикольний був, от ми вже, Еля вже згадувала про ту жіночку з карти, яка тобі дає лук. От, і Еля, як наш найбільший фанат покемонів на цьому каналі, вона мала впізнати бойову систему, коротше.
Да, я відразу. Саша, ти не уявляєш, як я в той момент хотіла просто, ну, настільки сильно написати, що це покемони, типу, вони і тут до мене добралися, ну, просто один в один, просто це воно, це просто покемонська, ця вся ваша двіжуха.
Так. <laughs>
Да, точно, добре, що ти мені нагадав.
Так, ну знов таки, типа, покрокові бої, типа, не покемони їх вигадали і, типа, були і до того, как би, ну, взагалі, але, ну, дуже, там прям, типа, оті навіть команди, типа, що fight, типа, talk, типа, defend, тобто такі якісь, ну, воно було дуже-дуже схоже, тобто хотілося, знаєш, вимкнути оцю.
Угу. Да. Я спочатку намагалася поговорити, вона така, типу, ти чо, дурачок?
Так.
Ми будемо зараз тебе убивати.
Так, от, що ще було, що ще було? Ну, ці 3D-шні, типа, це. А, і, коротше, я ще, тобто, знов таки, якщо ми говоримо про Зельду, то Зельда була однією, мабуть, першою, я не знаю, треба, може, погуглити було, але ми, типа, ліниві контент-крієйтори Зельди.
Але в мене гугли, блін, принципіально.
Так. <laughs> Просто є така гра, називається Link to Between Worlds. Це одна з ігор, типу, про Зельду. Вона на 3DS виходила, і саме там вони вперше зробили цю штуку, що ти можеш переходити з 3D до 2D, коротше. Але там просто не.
Угу.
Ну, там воно трохи, ну, не так, типа, не так важливо було. Тобто воно важливо було, але не так багато використовувалося. Тобто ти просто, наприклад, якщо в тебе там є платформочка, коротше, і інша платформочка, і між ними просто стіна, то ти просто заходив в ту стіну і, типа, бим-бим-бим, перебігав по стіні, коротше, і виходив на тій платформочці. Тепер Еля нам скаже одну штуку, яка їй не сподобалась.
Угу. Мені не сподобалось те, що Гра, знову ж таки, вона не перша і вона не остання. Здебільшого так відбувається, що головні персонажі ігор — це хлопчики або чоловіки. І в тебе в цій грі так само, тебе немає там вибору, ким ти там хочеш грати, або, наприклад, взагалі це не стоїть як важливий елемент. Наприклад, в Hollow Knight. Hollow Knight у нас, типу, хто? Ну, не Hollow Knight, а сам цей шпиндик. Ну, ми не знаємо, хто він. Тобто кожен для себе <laughs> його до себе там якось приміняє, умовно кажучи. І що?
Цікаво.
Хто такий Hollow Knight?
Ні, ну просто що, типа.
Я за Hollow Knight готова говорити завжди, ти знаєш, мене тільки запитай.
Так. Ні, ну просто що все одно він, типа, трохи, типа, male-coded.
Ну, розумієш, про що я? І тут
І здається, що десь там, ну, якісь, типа, pronoun и є, що кажуть, що he, типа, або щось таке. Не знаю. Ну, коротше.
I'm not sure. Але, ну, ти розумієш, про що я? Тобто є, типу, можливості робити персонажа, який не є чітко хлопчиком чи дівчинкою, якщо ми говоримо про якихось, типу, монстриків, де це не є важливо. Ця гра, як, знову ж таки, що я не хейчу її там одну, це, типу, певна тенденція, яка мене десь турбує. Вона йде від імені хлопчика, і книжка, яка, типу, в основі цієї гри, це теж книжка хлопчика, тобто, ну, людини-хлопчика, тобто. Ось. І, відповідно, це трошки створює оцю атмосферу того, що, типу, man's world. Ну, вибачте, вибачте, вибачте.
Угу.
Але ти не можеш там обрати, наприклад, на початку, та, там, ким ти хочеш грати, принаймні. І в цілому мені так здалося, тут знову ж таки потрібно якось так, можливо, детальніше це повивчати, але мені видавалося, що роль Violet, її звали?
Violet, так.
Роль Violet, там, не знаю, якісь окремі її репліки, або в цілому якийсь такий вайб, він теж от дещо, не те, що він перекручений, але він настільки підкреслено другорядний, що там навіть є фраза, і саме вона говорить цю фразу, а не треш, про те, що, о Боже, ми, типу, що NPC, і, відповідно, це складає для мене якусь таку лінієчку, І я це просто помічаю. Це не те, що мені там заважає сильно грати в цю гру, або що. Я скоріше відношу це до там, дітей-підлітків, тому що, ну, грубо кажучи, там фільми, мультики, ті ж самі там персонажі ігор, ти береш приклад з них, грубо кажучи. Тобто ти можеш чимось надихатися, та, там, умовно кажучи, ти пограв в цю гру, і потім ти бігаєш у дворі, якщо б це був 2000 рік або 90-й, бігаєш у дворі і кажеш, що я Джот цей, значить, і всіх зараз тут перепіляю.
Може так, може так. <laughs>
От, тобто в цьому момент, а тобі як дівчинці ніби обмежена досить кількість персонажів, з якими ти хочеш, типу, асоціюватися, і щоб це не були, типу, другорядні персонажі або просто, типу, красива дівчинка, знаєш, ну, ось.
Таке, ну я ж кажу. Угу. Блін, ну я ж кажу, не знаю, я, типа, в дитинстві бігав, кричав, що я Sailor Moon. Коротше, мені похер було.
Саш, ти унікальний персонаж, ми тому тут всі собрались, понимаєш?
<laughs> Так.
Ну, типу, ми бачили наші ці скіни.
Причому навіть не Sailor Moon, а її оця, типа, сестричка Чібуса, коротше, яка була, типа, маленька, чи в неї.
Блін, шкода, що я не у футболці Sailor Moon, тому що це б зараз так заіграла хорошо.
Так. От.
Ну, тож.
Ну, але так, я розумію, про що ти. У мене дві будуть штучки, просто я хочу, щоб ми потім ще раз сказали про щось, що сподобалось, і на цьому, типа, щоб це був як.
Да.
О, господи. Щоб це був як, типа, сендвіч, типа, хороше, погане, хороше.
Бургерчик.
Так.
Да.
От, мені не сподобалось.
Посмотри, от видно, що людина в HR-відділі працює, да? От за кілометр видно, що Саша как бы в темі шарить.
<laughs> От.
Так.
Коротше, мені не дуже в принципі, типа, усі 3D-сегменти, мені здається, що трошки більше роботи. Ну, не знаю, знов таки, я, типа, ніколи ігри не розробляв, і я розумію, що це дуже важка робота, і взагалі, що, типа, коли гра виходить, це якась магія взагалі, типа, особливо, коли ще й хороша гра.
Так.
Але от, типа, у мене були проблеми з розумінням глибини. Це, типу, така штука в 3D дуже важлива завжди. От ось у мене було, я тут спробую знайти на секції на початку, де тобі треба від жуків ховатись, коротше. І там треба тобі, типа, пройти.
Да.
І там є один момент, я просто тупо, я стрибав і завжди стрибав мимо, бо я не міг зрозуміти, де саме ця платформа знаходиться.
Мгм.
Тобто це, типа, така штука, ну, але це може проблема в мені. От, але ще мені що не сподобалось, це те, що такий був селективний voice acting, коротше. Ну, типу, мені якось, типа, або не робіть його взагалі, або робіть його вже, типа, для всіх.
Мгм.
Тобто, коли, типа, в тебе є оцей...
Але там же тільки оповідач ніби говорить.
Так, в тебе є тільки оповідач, але коли вони між собою розмовляють, то воно, типу, просто текстом іде. І, ну, і мені якось це дуже було, типа, ну, не знаю, просто...
Бачиш, я це як плюс віднесла, а ти такий, типу, херня.
Так. Ні, ну голос в нього дуже... Тобто оповідач був великолепний.
Голос максимально приємний, там можна розтечься.
Тобто, так.
От, і тому, розумієш, якщо вони знайшли такого крутого актора на оповідача, то цікаво було б, як би звучали всі інші персонажі. І, ну, і от така штука. Тобто це дуже мінорно. Так, тобто я, в принципі, коли думав про те, що мені не сподобалось, типу, то мені прям дуже важко було обрати. Ну, і ще, типу, мінімально, типу, мені не сподобалось керування на міні-іграх, де ти з лука стріляєш, наприклад. Ну, воно, типу, якось дуже повільно.
Мгм.
Тобто там, коли вони до тебе.
Воно повільно, ти можеш не встигнути оцю стрілочку впустити, якщо ти не почав зарані.
Так.
Є така штука.
Так. Тобто воно, коли на тебе ті комарі літять.
Але я думаю, що може це навіть спеціально, щоб ти, типу, думав наперед.
Не знаю. Ну, давай тепер щось хороше.
Окей. Окей. Блін, та воно все файне. Ну,
<laughs>
мені дуже подобається, що там стільки персонажів, які от прям мілашні, в тому сенсі, що я б з багатьма зробила собі брілочок. Не знаю, з оцим, як він там, Берт,
Мунбірд.
як оцей, Берденятко, Мунбірд. Так.
Міні-бірд тоді, якщо малий, то міні-бірд.
Коротше. Ну, мені малого, мені великий брелок, куди я його? Ну, коротше, я б собі, типу, знаєш, такий хотіла, наприклад.
<laughs>
Самі персонажі, що вони прикольні, що в них додають якусь таку родзинку, яка, ну, знову ж таки, оце от підмигування тобі від авторів, від розробників, якийсь прикольчик вставити, якісь такі моменти, які якраз от на тебе, як на дорослого, розраховані. І щодо персонажів і відсилок, в тому місці, де ми закінчили, власне, зараз грати, там же стоять різні художники або їх твори, ну, типу там Мона Ліза, наприклад. І це настільки включає. По-перше, цей момент, коли я ходжу і говорю з кожним, Саша, той унікальний момент, коли мені не треба говорити: "Еля, зайди, поговори".
Так.
А я прям підходжу, мені було так цікаво, що з того вийде, що вони дуже класно, як вони там фрази підібрали, відсилки, вони literally цитати давали. А те, що я тобі кинула фотку, де Фріда Кало, і типу, я в її музеї, типу, фоткаю цю цитату, і ця ж цитата в грі. Це у мене просто, ну, сошлось все. Як ти кажеш, скільки років різних дій привели мене до цієї точки, що я це робила.
<laughs> Так. <laughs>
Я була просто, я прям в'їжджала, ну, дуже мені це подобається, і мені це подобається, що, по-перше, ти включаєшся і, ну, В розрізі того, що ти можеш піти додатково поцікавитися або почитати про когось з них. А другий момент, що якщо це грає дитина, особливо якщо поруч хтось є ще з дорослих, то це такий класний заміс, щоб підвести до того, щоб, не знаю, сходити в музей, або подивитися, почитати про цього персонажа, або ще щось там стоїть, знову ж таки, там Ван Гог стоїть зі своїми цими соняхами. Потім там є, типу, кімнатка, де, типу, музей, теж його картин. Коротше, ну, воно прям якось так додає простору для дослідження додаткового і для розмов.
Що мені сподобалось? Мені сподобались пазли. Давайте проговоримо про, блін, типа, Big Brain. <laughs> От.
Да, реально, блін, це дуже класна штука. Ти такий молодець, ти про це зараз згадав, тому що, ну, перепрошую, я декілька разів ходила по колу і така, what the fuck?
Так.
Почему я не можу додуматися з першого разу і зразу кудись це понести?
От. Особливо от хочеться згадати пазл з жабенятками, де тобі треба перемикатись між днем і ніччю.
Да, топ, топ.
Так. І коли там тобі треба, типа, поставити блок під однією з жаб, щоб вона не стрибнула на те місце, це прям дуже класно. В мене, типа, я десь, ну, хвилин 5 на це витратив, але, типа, ну, прям.
Да. Воно ворушить. Ну, тобто воно, навіть якщо задачі там не супер важкі, ти все одно ти такий включений, ти такий, так, тобі треба зараз буде вийти в 3D-світ, потім зайти обратно через інший вхід, щось там кудись понаписувати.
Так.
Плюс, скажи, чи відкрив ти трофей у тебе, чи є в тебе трофей Big Frog, або якось так називається.
Да, де треба лягуху перетворити на велику, так.
Та.
<laughs>
Ні, там є навпаки, треба зробити маленькою, але якщо ти поніс цей напис.
Ні-ні, то жука треба зробити маленьким, а лягуху треба зробити великою. І тобі за велику лягуху дають трофей.
Да, але можна не робити.
Можна не робити, так.
Да, але ж можна не робити. Я ж тому і питаю, чи є в тебе цей трофей, чи пішов ти робити її велику, тому що я пішла, я така, інтересно, що буде.
Так. Так, звичайно. Чи хочеш ти грати в це більше? І чи хочеш ти, щоб вийшов сіквел?
Мгм.
От такі мені, типа, здається, тут тобто, максимально розпливчато, але все одно.
Мгм. Да.
Тобто я, наприклад, мені сподобалось. Я її з великою радістю пройду до кінця, подивимось, яка вона буде в кінці.
Якби сьогодні, я зайшла, просто хотіла сьогодні ще попроходити трошки, але воно мені тричі видало error.
От.
Я сподіваюся, що це просто якийсь, типу, мікрозбій, але воно мені...
<laughs> Це я вимкнув, щоб ти забагато не грала.
Да, щоб я не пройшла далі.
Так.
Але воно мені не дає просто пройти там через один етап. Я сподіваюся, що це якось, типу, пройде і я зможу це зробити.
Угу.
Але, ну, я збираюся в неї грати. Ну, тобто, якщо я сьогодні пішла, сіла в неї ще пограти, то це означає, що я хочу до кінця цю всю історію пройти.
Так.
От. Ну що, дякуємо вам за те, що ви, якщо ви ще тут, <laughs> дякуємо вам за те, що ви на нас прийшли подивитись. І сподіваюсь, так ви спробуєте Plucky Squire.
Так.
Вона на виході безплатна по PS Plus, якщо у вас є підписка PS Plus Extra. От, але вона взагалі, ну, не дуже багато грошиків коштує, тому спробуйте.
Так, так. Хоча я не розумію, чому вони її не зробили навіть для PS Plus платною, тому що це вартує грошей. За це продукт треба платити, він топ.
Так.
Так.
Так. Все, дякуємо.
Отак, сказала, як отрезала.
Молодець. Більше нічого й не додасти, тому на тому й будемо закінчувати. Plucky Squire, we like.
Так.
Ну що, вітаємо вас, шановні глядачі. Ось це ми такі.
А треба представитися, хто є хто у нас.
Так.
А то люди не знають.
Блін, так, я Еля. <laughs> Добро, я Еля, дивіться.